Доброго дня, шановні. Подивіться на цю красу. У нас дощить, такий дощик легенький, легенький. І подивіться, який у мене кущик. Ромашка польова. На почесному місці. Поряд іриси, з цієї сторони гвоздичка. І тут вони, красуньки. Отак от, з капельками роси. Не роса це, а дощик. Така краса. Так тихий-тихий дощик іде. А там мені підспівує. Це така краса. Ну, як не любуватись такими квітами. А ці вже відцвітають, але все одно дуже величаві. Іриси, отак от, бачите, отут капельки, квітка більша, і видно ці капельки дощу. Краса. Вон, бачите, яке полум'я у нас. Лілії кайфують, і я разом з ними. І ось гвоздичка, яка гарна, сальвія і красунечка. З любої сторони, звідки не глянь, видно красу. Краса. І ось пан Хрін. Пан Хрінь. А поряд, бачите, теж гвоздичка. Я її насіяла, де тільки отак йшла і сіяла. Бачите, як дощик моросить, легенький, легенький. Але потрібний дощик. Тому що земля геть потріскала і поливати теж. Я взагалі помідори не люблю поливати. Я колись і в Україні не поливала їх. Як кажуть, посадили, один раз полила глибоко, там вони коріннячко пускають і добре. Але тут інший ґрунт і коріння не йде вниз, а йде паралельно отому клею. Глей чи клей. І ще хочу показати, подивіться, оце знову таки у доларамі спасала душу. Бачите, і вони віддячили. Це голландське насіння, але воно таке посохше було, посохше, бачите, зараз цвіте. Ну, як вдячність. Взяла, думаю, ну, бо шкода, пропаде.
Чуєте? Дощик капає. Гарно, гарно. Бувайте здорові. Парник пустує, та розсаду яку-небудь там із кущів буду укорінювати і туди буду складати, якби розсадничок такий маленький робити. Там, бачите, і у мене затикана верба. От, і ще, ось, бачите, теж хакураніщики теж можна наживцювати. Ну, а це, бачите, як раді помідори дощу. Отак. Бувайте здорові, мирного неба вам, спокою, всього найкращого.